Так, зараз подивимося наших бджілок і поставимо їм рамки. Так, зараз я рукавиці вдягну. Так, є. Трошки диму їм дамо. Так. Можна. Так, я підготовив тут 4 рамки таких. Ось. Ми зараз їм їх поставимо. Так. І заодно подивимося на наш, скільки у нас тут бджоли. О, вони відтягнули вже вощенки, я там чуть-чуть поставив був вощенки. Вони її вже відтягнули. Зараз подивимося. Да, саме вчора я її поставив. Ну, бо я їх вчора і зловив. І вони вже в нас навіть меду наносили.
Давайте глянемо. Вони її вже відтягнули. І. Опс. Наносили трошки меду. Ой-ой-ой, ще відвалиться. Так. Давайте поставимо їм нашу підготовлену вже вощинку. Вони, я думаю, швидко відтягнуть. І буде їм щастя. І два. Три. Так, і тут теж, як ми бачимо, вони її вже медом забили трохи. Заглянемо ближче. Отако. Трошки поженемо. Бачимо, вже медом теж вони її забивають. Так. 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 Так, добре. Давайте ще одненьку цю поставимо. Все. Почнемо. О. Тут вони вже язички потягнули такі за. Це буквально за цю ніч і до сьогодні до обіда. Я їх вчора ввечері тільки сюди приніс. І вони вже ось таку в нас натягнули язиків. От. Натягнули язичків. Так.
Ну, тако його поставимо тут. З цими язичками. Так, раз, два, три. Тут тянуть. Так. Ми забираємо ці рамки трохи. І поставимо заставні. Цих бджолок посушуємо сюди. Хай працюють. Так. І цих. Так. Є. Так, ставимо таку от заставну сюди. І хай вони тут собі живуть. Так. Все. В цьому поки все. Так. Дайте ну чуть. Ще секундочку. Трошки надігнав. Поховаються. Подимимо на них. Хай трохи поховаються туди. Вулик. Щось не заходить на Поняв. Так, все, це є. Для вентиляції також є. Так, це у нас собі розбирають. Тут тікали звідси. Так, є. Все. Ми отак сформували. Давайте це позабираємо звідси. Лишні рамки. Так.
Оце такого роя я зловив вчора. Він вже відтягнув, можна сказати, дві рамки. Ті кусочки, що там були у мене. Це сьогодні брав вощину. От, і зробив 4 рамки. От. Я трохи тут позабирати, бо вони мішають їм. Залазили то куди. Так вони тарабанять цю вощину. Треба її звідси позабирати. І позабирати мої інструменти у другий вулик. Тут в мене ще журнал був колись такий, записував я, коли що цвіте, що я з чим мішаю. Так. Все. Вроді як все. Ми їх чуть-чуть поженемо. Так. Ну все, заставляємо. Ці поставлю. Пусті рамки. Поставлю сюди. Хай там будуть. Це приберемо чуть пізніше. Пускаєш. Так, щось. Ця не стає. О. Все. І заставляємо акуратно наших бджілок. Так.
От так. Так, якщо там які не позалазять, то залізу тудою. Все. Закриваємо. Все. Все, ми оглянули, поставили. І хай собі там уже.